Підкова Ірина Жиленко. Була зима, ішов зелений сніг. За ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту, таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубилися в небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй: «Світи, тут, на вікні, щоб все мені збулося». Зійшлися і роззявили роти 700 роззяв, стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все, а сніг звичайним став. Легкий і рівний, пада, пада, пада. Роти закрили всі 700 роззяв і розійшлись, і полягали спати.